На, котику. Записуйся, що
Да, звичайно.
Я бачу.
Будь ласка, залиште.
Не переживайте, я вас і так засняла.
Добре.
Котику, заснімай, що ти записуй собі кіно.
Е, Сергій Олександрович, а чого ви її так відправляєте? Вона ж свідок по справі.
Я теж маю право.
Вона теж має право на ознайомлення.
Немає.
Маю.
Немає?
Ні.
Маю. Я маю свої покази дирекції, бачу.
Ні.
Е, Сергій Олександрович, е, я хотів би зробити усне клопотання.
Саша, записуйся.
Будь ласка.
Письмове, будь ласка.
Е, ні, ну я маю право робити як письмове, так і усне.
Ви прийшли знайомитися, чи що робити?
Котик.
Так, звичайно, я прийшов ознайомитися з справою, а перед цим, але перед тим я хочу зробити усне клопотання.
Будь ласка, я вас запишу, підемо. Давайте зайдемо в кабінет і зробите клопотання, будь ласка.
В кабінеті ви взагалі мені все відмовляєте. Шановний Сергій Олександрович, я роблю усне клопотання. Перше питання. Я вас прошу, ви мені вчора повідомив близько вісімнадцятої тридцяти, що я можу сьогодні з'явитися для ознайомлення з кримінальною справою. В зв'язку з тим, що не було дотримано розумного терміну, мій адвокат не зміг приїхати. Я вас прошу надати мені безкоштовного адвоката.
Я вам записую заяву, будь ласка, скажіть. Зараз прийдемо, ви все заведете. Скажіть, будь ласка, вашу дату народження.
Я вас прошу надати мені безкоштовного адвоката для ознайомлення з матеріалами кримінальної справи.
Саша, так
Все.
сім тридцять три. Ваша адреса.
Сіцинського сім, квартира тридцять три.
Будь ласка, проходьте.
Ну, ще раз кажу. Тоді повторюю. Значить, вчора я почав ознайомлення з справою. Я хочу зробити усне клопотання.
Будь ласка, письмове.
Е, письмово в мене зараз немає змоги написати.
Я вам даю листок паперу.
Я розумію, але я е, напишу тільки зі своїм адвокатом.
Ну, то все. То що, що, від...
Я маю право робити усне чи не маю?
що від мене требується?
Я хочу зробити усне запит... клопотання. Ви мені відмовляєте.
Будь ласка, письмове давайте.
Усне я маю право зробити по ка пе ка?
Я розгляну його і дам вам відповідь в межах встановленого ка пе ка.
Згідно ка пе ка я маю право давати усні клопотання?
Письмове.
А усні не маю?
Ні.
Ну, що ж я вам скажу? Хорошо, я маю право вимагати е, захисника безкоштовного.
Будь ласка, напишіть про це заяву, я направлю відповідну постанову.
Усно я маю право вимагати безкоштовного захисника.
Письмову заяву з цього приводу пишеться. Ви пишіть, я направлю відповідну постанову в центр, і вони визначать, можна вам допомогти чи не можна.
Шановний, шановний Сергій Олександрович, я вас прошу, будь ласка, надайте мені безкоштовного захисника.
Будь ласка, пишіть з цього приводу заяву.
Не затягуйте, будь ласка, справу.
Будь ласка, записуйте з цього приводу заяву, я її розгляну, дам вам відповідь.
Добре?
Будь ласка.
Я зараз напишу тоді на низу і буду писати.
Пишіть, будь ласка.
То що ви мені не даєте тоді, чи як?
Я вам пояснив, якщо у вас є клопотання чи заява, будь ласка, пишіть, я її розгляну в встановленому порядку, дам вам відповідь.
Так, так.
Все.
А усно ви не приймаєте від мене будь-яких клопотань.
Кримінальний процесуальний кодекс передбачає письмове спілкування.
Ну так письмове спілкування ви все фальсифікуєте.
Я дав вам відповідь. Ви хочете якесь клопотання, будь ласка, пишіть.
Хорошо. Сергій Олександрович, добре, я ж зрозумів. Дивіться, що я вас хочу попросити.
Угу.
Сьогодні в нас на дванадцять нуль нуль і на тринадцять нуль нуль судова справа, так?
Так.
Ви знаєте.
Знаю.
Значить, я буду на цій судовій справі.
Угу.
Я вас прошу, не фальсифікуйте всі документи по справі. Я вас дуже прошу. Буде мій захисник. І я прошу, повідомте мене згідно ка пе ка, коли я можу прийти з захисником і ознайомитися з справою. Час, місце, з ким саме.
Шановний Олександр Валерійович, вчора на цю запитання я дав вам вичерпні відповіді і повторюватись не буду.
Е, які відповіді ви дав, є відеозапис.
Все.
Ви взагалі відмовилися.
Будь ласка, не провокуйте мене, я вам інтерв'ю не надаю.
Ну, ч- я не інтерв'ю, я, ва- я усне.
Всі відповіді на ваші запитання я вже надав. Ви знайомитись з провадженням будете?
Звичайно, да.
Будь ласка, знайомтесь.
Захисником, шановний.
Будь ласка, кличте захисника.
Я хочу з захисником.
Будь ласка.
Так я вимагаю, щоб ви мені надав безкоштовного захисника.
Будь ласка, напишіть з цього приводу заяву, я її розгляну і ми надамо.
Я зараз напишу, зараз спущуся і напишу.
Будь ласка, будь ласка, пишіть.
Добре тоді. Сьогодні я вам вручу цю заяву на судовому засіданні тоді, чи зараз, я не знаю, мені ж треба порадитися.
Це ваше право. Ваше право.
А ви мені так відмовляєте усні клопотання будь-які надавати, так?
Я надаю відповіді на письмові ваші клопотання та звернення. Будь ласка.
Ну, я не знаю, як з вами спілкуватися. Ви порушуєте мої права на захист.
Будь ласка, можете оскаржити мої дії до суду.
Ну, звичайно, так я оскаржу, сьогодні будемо розглядати.
Все. Ну, все, значить, ваші права забезпечені.
Хорошо, я вас хочу спитати, от в справі вчора я там так бігло передивився, буквально шістнадцять сторіночок, я побачив, що нібито хтось мені щось надсилав. сімнадцятого числа ми з вами...
Я не буду коментувати матеріали кримінального провадження, вони вам надані для ознайомлення.
Ну.
Правоту вашу чи неправоту буде з'ясовувати суд.
Якісь питання під час проведення дій я маю вам право задавати?
Все.
Є права і...
Кримінальний процесуальний кодекс не передбачає надавати вам роз'яснення, зокрема стаття двісті дев'яносто.
об... Не передбачає? Ні, я не роз'яснення. Які це роз'яснення?
Все.
От ви пишете, я не розумію вас.
Ви знайомитись з провадженням не бажаєте на даний момент. Будь ласка, знайомтесь.
Бажаю, но з захисником, я ж пояснюю вам.
Будь ласка, або скличте свого захисника, або пишіть заяву щодо надання безкоштовного.
Мій захисник не в змозі приїхати. Ви мені тільки вчора вісімнадцять тридцять сказав.
Пишіть заяву про надання безкоштовного. Я розгляну, надам вам відповідь. Будь ласка.
Я заявив усне клопотання.
Усне клопотання не прикладається до провадження.
Зараз напишу, спущусь. Ну, тож напишу і вже подам.
Будь ласка, пишіть письмове. Я розгляну його. Все, все, все.
Офіційно подам, ну як?
Все зрозуміло.
Ну, я не знаю, ну ви спеціально затягуєте. Ну що ж я вам можу сказати? Все, то все. До побачення.